Всім комп'ютерного здоров'я! Так, продовжуємо нашу рубрику мучення міні-комп'ютера на Аліекспресі. Нагадую, проблема була в Wi-Fi адаптері, Wi-Fi Bluetooth адаптері від фірми Realtek. Тобто драйвера було дуже важко знайти, я б сказав, навіть практично нереально. Тому я купив на AliExpress адаптер під Intel, який має йти, це AX210, якраз це дуже хороший. Я на нього дав в районі 600 гривень, я посилання це лишу під відео під нього і ще розпаковку лишу його. Так. Щоб добратися нам до заміни Wi-Fi Bluetooth адаптера, нам потрібно зняти якраз я не накопичувач, дуже просто відкручуємо болтик. Дане відео роблю так, що може в когось подібний міні-ПК, як замінити і ставити деталь, або навіть у вас ноутбук, бо це принцип заміни і роботи всюди буде одинаковий. До речі, купив на розетці такий ще ну, практично це в пік купив, це накопичувач це на 500 ГБ за 2000 гривень, зараз такий районі щось коштує аж 4000. Так що ціни ростуть капець. Так, і ось наш не накопичувач, а наш Wi-Fi Bluetooth адаптер. Це наш Realtek. Щоб його добратися, щоб його зняти, нам потрібно використати цю латунну вставку і від'єднати дві Wi-Fi антени. Це Bluetooth і Wi-Fi. Так, один з дріт я буду помічати. Наприклад, ось цей, що це в нас є один дріт номер 1, щоб не попутати, коли буду їх вставляти, так як у нас тут підписано 1 і 2. Викручувати треба ось такими насадками. Просто надіваємо і викручуємо. Відкрутилися дуже просто, він автоматично зразу піднявся, так як він тримався на цьому у нас болтику такому маленькому. Ось цікаво, ось такий от. І нам тепер потрібно відчепити ці дві антени, в кого, наприклад, є якісь ці пластмасові лопатки, то можна і цими пластмасовими лопатки їх піддіти і забрати. У мене пластмасові лопатки немає, я буду це просто робити, знімати це пальцями акуратно. Знімайте їх акуратно, цей, щоб не пошкодити. Тобто раджу тут відростити чуть-чуть нігті. Так, буду знімати їх не на камеру, так як потрібно, це більше сонця і незручно дивитися в камеру. І так, знімається воно дуже легко. Для того потрібно все-таки перше від'єднати Наш Wi-Fi адаптер, і потім просто отако розрухати його трошки, що він порухався у нас, і пазурами ось так взяти і піддіти нас догори. І тоді він це гарно вищолкується. Також це помічайте цей кабель, щоб не переплутати потім, де оце перший, де другий. Дуже просто знімається ось цей негідник наш, який на Linux під нього взагалі немає драйверів. На Windows треба досить сильно мучитися, щоб знайти. Оце цей китайський, що був в машині, а оце те, що я купив інтелівський. Як бачимо, тут у нас ключ відрізняється, це Intel. У нас ключ відрізняється, але тут у нас якраз ключ A. Але тут у нас ключ AA підходить, тобто ми його можемо вставляти тако, і він буде в нас спокійно працювати. На рахунок даного Wi-Fi адаптера, беріть іменно таку модель, вона старша, от якраз пише її назва AX210, вона старша, так, фокус. Ось. Вона старша, але під неї всюди є драйвера. Також цей процесор, деякі процесори AMD, так, фокус, деякі процесори AMD не можуть це бачити, це деякі у ті сучасні, оці Wi-Fi адаптери, тобто так як вони тим більше, вони ще інженерники, то може бути з дровами це проблема. А тут вставили і користуємося. Антенки до нас підійшли, дуже легко вставляти, просто їх дотискаємо, чуть-чуть це підкручуємо, і вони защолкуються. Тільки питання, так як тут Intel пише 1 і 2, яку антенну помічати, а в нас в Realtek нема ніяких розпізнавальних знаків, тобто чи це 1 чи 2, непонятно. Але я вставив, та антенки вставив так само, так як вони були там. Тобто я помітив дріт і вставив. Тепер запихаємо просто ключ, наш цей Wi-Fi адаптер всередину, і все, і далі ми притискаємо його і докручуємо нашу латунну вставку. Так, вкрутив я цю латунну вставку. Коли будете її закручувати, не затискайте її так аж фест-фест сильно, щоб там нічого не лопнуло. Також оці антенки ставити в так в нахиленому оце положенні в це право, так як вони торкаються оцими цими кінцями, якраз це контактів цього Ethernet, що таке у нас HDMI оцього порта торкається. Їх повертаємо і дріт ми ховаємо за цю латунну вставку. Ось тут, і він у нас тут і все далі проходить. Далі все дуже просто, ставимо назад наш NVMe накопичувач. Ось, і болтиком далі його ми прикручуємо.
Все, ось так воно виглядає на зібраному тепер вигляді. Так само і на NVMe накопичувачі болтик не затягуємо так суперфест, щоб нам нічого там у нас не поламалося.
Так, скоренько відео знімаю. Ось же результати по Wi-Fi адаптер Windows, якому я вставив, і Bluetooth зразу працює, без питань. Windows сам підтягнув всі драйвера, це менше, ніж хвилину він обновився. Bluetooth працює, Wi-Fi працює, платка зашибісь.
Такий міні-гайд, може в комусь це знадобиться, в кого була подібна ситуація або в кого вона є, це пишіть. Буде цікаво це послухати. Тому ж бажаю всім хороших покупок.